За останній час відмічається таке збільшення звернень з скаргами на педикульоз. Чому? Тому що завжди у всі часи, особливо під час військових дій, це паразитування вош збільшувалося, тому що відбувається міграція населення, тому що дуже багато людей потрапляють в скрутні становища, коли не мають можливості слідкувати за гігієною, за контактами, і тому більше розноситься педикульоз. Найчастіше це діти шкільного віку, тому що в їх високий контакт між собою, а також люди старшого віку. Педикульоз або завошивленість – це паразитування на шкірі людей таких комах, як воші. Вони відкладають гниди і викликають свербіж. Воші паразитують на людині, харчуються кров'ю. При цьому кожна воша може відкласти від 7 до 10 яєць за свої 30 днів життя, це до 120 яєць. Попадаючи на шкіру людини, вони викликають свербіж, роздратування і появляються такі розчіси на шкірі, дрібні цятки, і на волосяній частині голови відкладаються гниди. Педикульоз виділяють головний, коли воші паразитують лише на голові, платтяний, коли воші паразитують в складках одежі, а також на постіль, і лобковий, коли паразитують на лобку. Шляхи передачі – це від людини до людини через одяг, через гребінці, через рушники і через перебування в таких лазнях, громадських місцях, там, де найбільше скоплення людей відбувається. Часто люди після перебування в транспорті, частіше всього в залізничному, привозять додому гниди, які через може 3-7 днів перетворюватися в половозрілу вошу, яка потім буде відкладувати яйця. Тобто від контакту до прояву захворювання може пройти до 7 днів. Шляхи профілактики – це користуватися особистими гребінцями. Після перебування в місцях, де може багато скупчення людей, переглянути свої речі. Ну і саме головне – це миття рук і обробка антисептиком, щоб на руках не переносити далі. Педикульоз, крім того, що він косметично неприємний, так, він іще ж це перенос і брюшного тифу.
От, волинської гарячки. Тому зараз його немає, наприклад, тому що йде активна профілактика, але за це не потрібно забувати, що тиф може бути, особливо в військовий час, він завжди на порозі. Для лікування використовують зараз, в аптечна мережа має багато таких лікарських засобів і в вигляді шампунів, і мазів, які можна використовувати, але ми не повинні забувати про те, що після цих дій ми повинні ще механічно вибирати всі гниди, тому що якась одна залишиться і все.